Вітаємо, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося в місті Дніпро в одному з Макдональдсів. Сьогодні у нас 26 листопада, і з сьогоднішнього дня стартував продаж у Макдональдс меню, Френдс меню з фігурками друзів. Це було заявлено на офіційному сайті, і ми вирішили перевірити, чи дійсно воно так і чи є це у Дніпрі. Так ось, станом на 11 годину 13 хвилин в одному з Макдональдсів, а саме на Слобожанському проспекті, так, є дійсно таке Френдс меню, воно достатньо популярне, черг не спостерігається, але майже за всіма столиками ми бачимо ці менюшки. Ось бачите, що там молодь усі 6 одразу взяла фігурок. І ми з вами також замовимо таке Френдс меню та подивимось, як воно виглядає та що там є, і як виглядає ця фігурка з культового серіалу «Друзі». Я нагадаю, що там у нас 6 персонажів, всі вони знайомі нам з дитинства. Тож поціновувачів цього культового серіалу в Україні та по всьому світу дуже багато. І команда інформатора також вирішила доєднатися до цієї події та дізнатися, що, як і де. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що з 26 листопада Макдональдс анонсував старт продажів Френдс меню з фігурками з культового серіалу «Друзі». Там 6 персонажів, троє дівчат та троє хлопців. Всі ми їх пам'ятаємо, і Фібі, і Рейчел, і Моніку, і Джона, і всіх-всіх-всіх-всіх-всіх хлопців. І що хочу сказати, у Макдональдсі у Дніпрі є Френдс меню з фігурками. Бачите, що за сусідніми столиками там одразу 6 вибрали собі фігурок. І ми також, команда інформатора, вирішили замовити собі це меню і покажемо вам, що до нього входить і як виглядає фігурка. Тож чекайте наші наступні прямі ефіри і подивитися, що, як, скільки коштує, як виглядає, як його обрати. От бачите, на наших очах також люди приходять та обирають це Френдс меню, аби собі забрати фігурку одного з персонажів. А який ваш персонаж улюблений, пишіть в коментарях. І вітаю всіх з новим днем. Нехай він прийде в легкості І з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.